Бажаєш підтримати канал і озвучку, то підтримай. Як? В описі я все розкажу. Завжди раді вашим донатам та підтримці. Army B T S U A презентує Run B T S, п'ятдесят четверта серія, Пікнік, частина друга. Грати мають всі! Бадмінтон чека на бантан. Та йдемо, йдемо. Тут суперово пограти по волейбол нозями. Буде літати куди схоче. Не без цього. Що це? Біжить, аж вітер свистить. То зараз покажемо, хто тут майстер. Отако. Та ти що? Що ти? Як ти оце? Та все ж не так. От що ти робиш? Що ти вже? Спокійно. Я ж отой грамазєка. Майстер подвійної руки. Братан, ти найкраща. Хочеш влучати, то маєш отако. А тоді вже... А, що ті курки? Припустимо. Хлопці, це боротьба. Та не кажи ж. Привітос вам на рівнину. Що? Ті, я. Я. Більше грації. Я вже боюся. Вау, працює. Моя черга. Прив'язуй шугу. Стережиться грамазяка на арені. От нема сил мовчати. Обережно не зламайся. Та не лупіть так з дуру. Куди лупиш? Та ще й ліворуч. Зрозуміло, не в цей день. Ну-ну, ти там саме з собою? Це ж за часом не питання. Я хочу спробувати. Ні. Це все Suga. Ми не виграємо закось. Так, у Ві все добре з лівою рукою. Тож Ві, виходь. Чого це? Того це. Тобі що, Jin не до вподоби замість лівої руки? Та норм. Для цього я навіть роздягнуся. Тож не гунди, а пробуємо. Перевір, будь ласка, вітер. Він є. Добре. Валан, Літашо та Гагара. Jin! Це було доволі добре. Наче життя промайнуло. Туди-сюди, то за один. Jin пішов, RM прийшов. От такий яскравий change. Натяк прийнято. Ти ж хотів, ти ж вірив, і що? Чекай, не роби нерви. Серйозний, з прокачаними. Туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди і все. Нам і цього зась зробити. Теж мені посилатель. А за що граємо? Так, бо такі нерви. Ті напої чи прості. Гаразд, починаю і... Якого? Отаке. Та нащо? І що тепер робити? Ти маєш рухатися разом із Чонгуком. А я ще дивлюся, щось коїться, а він не стоїть на місці. Та вже помітив. Чонгу мав, та не гукав. Та не пали контору. Я буду грати за ліворуких. Баска, ковбас. О, хочу. Без десерту день пропав. Та от не впевнений, все. Що? От зараз запевню. Ні, ну сам не грає, ще й цвірінькає. А ти куди лізеш? Хто грає? Воно саме. Стули вже пельку на петельку. Що? Так він накаркав. Та він шпигун. Агент, засланець. Я все збагнув. Цей точно проти нас. Він мій. Воно посить притихне. Оце все? Вже кінець. Панове, серйозніше. Пофіг. Вже? Невже? Шанси тануть на очах. Ну, то ти вдариш сьогодні чи то як? Що за танці? Чи то курси макраме? Порвемо всіх! Усім гранд ахтун, ви готові? Ще лупану. І не тримайте мене семеро. Мій! Ні! Ця сітка врятувала від побоїв. Аж морозивий бекон. Супер, кайф. Фейерверки. Що? Чонгук, дитятко, то наче гуляти знову хоче. Ще не до нього. Бачу нерви скрізь. Що вітер? Дме. Та валить всі дерева. Оце ми мочим. Тренуйтеся усі. Оно диви, то буде виклик. Ми таке не чули і не казали. Мені даси валан. Ще спробуємо. Може, і не сьогодні. Не зараз. Точно не тепер. Жбурляю в небо. Реально. Йо-моє. Так, добре, це чудово. Таке ми спробуємо. Хтось хоче погулять? Рем позаду, тоді ві. Я тиць. Я застряг. Взуття вигадано, щоб носити його. Ну і куди вас понесло? Я ж казав, що це забавка не для нас. Все, баста. Ходімо додому. Стривайте. Маємо ще оно м'ячик. На, то я. Куди? Ні-ні-ні, гаразд, чому Рем один? І танок. Ми ж у цьому новачки. Еге ж, здуріти можна.
Я не знаю, як в це грати. Я все зроблю. Що? Що це було? Це про що? А, зрозуміло. Мій! Не вбий! Рятуйте став! Та як ти так робиш? Та навіть не підходь. Фанатська підтримка. Я тут, я з вами. Ми усі разом. Порвемо всіх! Вертай, де був. Я збагнув. Ці двоє шпигуни, засланці, агенти проти гри. Перепрошую, це, це прокляте місце. Тут дух Jhope. Тут пороблено. Серйозно. Та боже збав. Рятуй! Став, вибач, стережися. Я лупцюю. Проте весело, що пипець. А це що коник стриба? Сорян! Чи норма? Яке там? Шкодуй та плач. Тут хоч гарненько, хоч боком нас рятує диво. Моє! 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 Боже, поможи. Я, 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 я бачу та дію. Надія в дії. Мої очі це бачили. Як тепер жити? Я, йой, бережи себе й ото. Що це було? Аж пробрало. Чи щось реально пороблено? Хтось пинає, хтось лупить, хтось не дружить з головою. І досить реготати, що ті коні на загоні. Він не бачить, а регоче, що зрячий. Ну, куди? Яй, мамо! Дай бо сил. Ото вже профі. Та не кажи, гармидер на ніжках. Так, все, баста. Пішли додому. Так, я все порішаю. Справді? Добре, тут нема чого робити. Все як за планом, та тільки хто його накалякав. Чи сором розгубили бадмінтоном. Та годі, ця закусь тупо гідності лишила. Мою гідність і два врятують. Ні, три. Здобудемо гідність і гордість, погнали. Стій! Achtung, attention! Зірковий час настав. Я плескаю. Ні, ну RM ще той кінь. <laughs> Так насмішив. Завжди раді вашим донатам та підтримці. Дякуємо за переклад та озвучку. Army B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін. Нагадую, це лише уривок. Цілком відео набагато довше. Вся інфа в описі. Не роби мені нерви.